Зазначив, що 17 березня буде зрозуміла відповідь росіян по припиненню вогню, а 17 березня він анонсує події. Чи варто нам прив'язуватись до цієї дати? Чи, можливо, заплановано на цю дату ваші перемовини, ну, я маю на увазі трек Україна-США? І на наступний тиждень також анонсувала переговорна група, що вже наступного тижня можуть почати обговорювати моніторинг дотримання режиму тиші. Тут деталі. Чи запланована така зустріч і як ви бачите можливість такого моніторингу, якщо Росія скаже так, бо поки що схоже, що вони кажуть ні, і ще й виставляють вимоги. Дякую.
Ну, моніторинг можна скоординувати. Я впевнений, американці з європейськими партнерами та разом з нашими силами можуть це робити. А я думаю, затягування процесу йде саме через те, що я сказав. Вони хочуть поліпшити ситуацію для себе на полі бою. А друга історія 17 числа, якщо б я до чогось прив'язував, то я би звернув би увагу на... Я не знаю, коли буде розмова, але я б звернув би увагу на 17 число, на 17 березня минулого року, мені здається. Що було 17 березня минулого року?
Це ви складне питання поставили.
Цікаво. Цікаво. Я б звернув би увагу, якщо ми не помиляємось, на Міжнародний кримінальний суд. Що він зробив 17 березня минулого року?
Поза минулого. Мабуть, поза минулого.
Ну, позаминуле.
23-го.
Видав арешт на Путіна.
Тому я б звернув би на це увагу, на вашу думку. Що це за дата? <clears throat> Да. Тому я думаю, що, напевно, можливість є тих чи інших розмов між Америкою, між Сполученими Штатами Америки і Росією саме в понеділок. Напевно, я не знаю, чи точно там. Так.
А продовження діалогу груп наступного тижня.
Групи ж, ми ж домовились про те, як ми це бачимо. Група, я так розумію, є представник Сполучених Штатів, який зустрівся з русскими. І я думаю, що вони, ну, про щось говорили, скоординували якісь позиції і подивимось, що буде далі. Я думаю, найближчі дні у нас буде координація з Сполученими Штатами Америки щодо наступних кроків. Ми дуже очікуємо, якщо русські не говорять, не погоджуються з пропозицією президента Трампа, і дуже віримо, що позиція президента Трампа буде чітка, жорстка, пряма щодо відношення Путіна.
Пане президенте, добрий день. Скажіть, будь ласка, ми бачимо від Росії заяви, які свідчать про те, що вона намагається затягнути процес і не піти на 30-денне перемир'я, про яке було домовлено в Джидді.
Доброго дня.
Як ви вважаєте, наскільки реально взагалі досягти цього перемир'я? Чи Росія буде всіляко затягувати цей процес, аби не дійшла до нього справа? Дякую.
Вони хочуть більш сильну позицію. Я впевнений, перед тишею. Зараз вони виглядають, ну, якщо, ну, як мінімум, несерйозними. Після пропозиції і після того, на що вони не розраховували, на те, що буде знайдене союзницьке рішення в Джидді, і вони розуміють, що їм треба відповідати. І тепер вони будуть розказувати то про контроль, то ще про щось. А безумовно, я про це вже говорив, що якщо б ми говорили тільки про тишу на морі, вони би казали, а чому тільки на морі, якщо тиша, то всюди. Якщо б ми говорили на морі і в небі, вони б казали, в небі це вони розраховують тільки на безпеку для своєї енергосистеми. Тобто ми зменшували всі ці можливості для просто красномовства Путіна і його оточення, яке дійсно не хоче закінчення війни. Тобто я вважаю, що на сьогодні звужений цей коридор, і ми готові на безумовний ceasefire на 30 діб, який запропонувала американська сторона. І тому, якщо русські не погоджуються, значить вони не погоджуються не з нашою пропозицією, а не погоджуються конкретно з пропозицією президента Трампа. Тому що наші всі напрацювання сформулювали в кінці кінців американці. І це їх чітка позиція. А вони, команда, яка була на перемовинах в Саудівській Аравії, є представниками позиції президента Трампа. І тому це Путін не погоджується сьогодні на те, що запропонував Трамп Україні і Росії. І я вважаю, що це просто, ну, знаходити позицію, щоб не йти до закінчення війни. Сьогодні важливо сказали кілька партнерів, багато, чесно, вони казали, що стосується ceasefire, то нам найголовніше ні Америці, нікому не йти на російське але.
Ceasefire не повинен йти разом з «але». Тому що це ceasefire на 30 днів. Це не вічність, це тиша і це 30 діб, де всім сторонам дається можливість продемонструвати швидкість і бажання закінчити війну. Або навпаки.
Ми.